У навчально-тренувальному центрі Хмельницької АЕС відбувся конкурс професійної майстерності за звання кращого серед машиністів-обхідників з турбінного устаткування. Традиційно участь у конкурсі беруть молоді працівники віком до тридцяти п'яти років. Дані заходи в першу чергу сприяють поглибленню теоретичних знань та практичних навичок.
Ми шукаємо таких працівників, які би не зупинялися в своєму професійному розвитку, досягали нових висот і кар'єри, тому що машиніст-обхідник – це якби початкова сходинка в кар'єрному рості турбінному цеху, в подальшому це ІУТ, провідний інженер управління турбіною і начальник зміни турбінного цеху, тобто це працівники, які працюють на Б Щ У, люди, які відповідальні за ядерну безпеку. Тому дуже радий, що молодь наша долучається, ми їх підтримуємо в цьому.
Взяти участь у конкурсі виявили бажання шестеро турбіністів, які продемонстрували свої знання в теорії та на практиці. Роботи учасників були оцінені компетентним журі. У підсумку найкращий результат показав Вадим Бобошко, який загалом набрав шістсот вісім балів. Саме він матиме шанс представити Хмельницьку АЕС вже на галузевому конкурсі серед філій А Т НАЕК «Енергоатом».
Даний конкурс організований з метою подальшого проведення галузевого конкурсу серед інших підрозділів НАЕК «Енергоатом», з метою визначення кращих серед молоді. Кращі спе-, кращі спеціалісти, які переможуть в даному конкурсі, будуть мати можливість отримати додаткові бонуси, які, скажімо так, от передбачені положення про проведення цих конкурсів. Це той, хто займе перше місце на галузевому рівні, отримає десятивідсоткову надбавку до окладу протягом року або до переведення на вищу посаду.
Цього року майданчиком, на якому зберуться переможці попередніх етапів конкурсу серед працівників різних спеціальностей, стане Хмельницька АЕС. Усі вони матимуть можливість позмагатися за звання найкращого у своїй професії вже на галузевому конкурсі серед філій «Енергоатому». Такі конкурси допомагають виявити кращих молодих фахівців та формувати якісний кадровий резерв.